Доброго ранку, друзі! Вітаю вас на сторінці «Студія управління часом BogushTime» на наших традиційних тайм-менеджмент зарядках. Сьогодні з вами я, експертка з тайм-менеджменту компанії та піар-менеджерка Данченко Юлія. Передаю вам привіт з Варшави, де ми з Людмилою ділимося принципами прицільного тайм-менеджменту з усіма, хто хоче налагодити свій час, хто хоче бути ще більш ефективним, продуктивним. Тож, якщо ви тут, пишіть, пишіть обов'язково. Надалі ми їдемо в Вроцлав, потім буде Краків. Будемо раді вас бачити. А сьогодні я хочу з вами продовжити ділитися знаннями від Брайана Трейсі, які отримую, і які висновки я роблю, щоб ці знання якось теж покращували моє життя, і як вони перекликаються з технологією прицільного тайм-менеджменту. Тож сьогодні я хочу з вами поговорити про те, як позбутися страху. І якщо ви відчуваєте стан тривоги, стан страху через якусь ситуацію, мені здалися ті поради, які дає Брайан Трейсі, досить ефективними, і дійсно я сама навіть застосовувала їх в своєму житті, але не знала, що він теж дає подібні поради. Тож, перше, що треба зробити, ви описуєте, повністю описуєте ситуацію, що саме ви боїтесь, чого саме ви боїтесь. І коли ви напишете собі, що саме вас лякає, ви вже від цього більш глибше зрозумієте, як з цією ситуацією взаємодіяти, що ви можете з цією ситуацією робити. Тож перший пункт ви детально описуєте, а що саме викликає у вас наразі страх. Після того, як ви напишете цю ситуацію, ви описуєте найгірший сценарій, що може трапитися. Тобто ви дивитеся, а що може найгірше статися. Ви детально описуєте ці найгірші наслідки від цієї ситуації і далі переходите до третього пункту. Третій пункт, він перекликається з четвертим, тому ви перше, що робите в третьому пункті, це ви дивитеся, а як, чи можете ви змиритися з тим, що відбудеться? Допустимо, що ви ніяк не можете повпливати на те, що трапиться. Тобто ви ніяк не можете це змінити.
Чи вам ваша задача на третьому етапі – це змиритися з тим, що трапиться. Тобто ви повинні для себе визначитися, чи це кінець вашого власного світу, так, власного життя, чи все-таки життя продовжується, з цим можна якось взаємодіяти. І потім ви переходите до четвертого етапу, саме до того, як ви з цим можете взаємодіяти. Тобто ви починаєте прописувати план, а як ви можете, що ви можете зробити з цією ситуацією. І от саме коли я почула ці чотири поради, ще раз повторю їх для вас. Перше, якщо ви чогось боїтеся, перше, ви детально описуєте, а що саме викликає у вас страх. Друге, ви е, для себе визначаєте, а що саме гірше трапиться. Тобто ви максималь-, максимізуєте оцей страх для себе і дивитесь, а що, що саме гірше може трапитися з вами. Бачите, вам з Варшави передають привіт. І що саме гірше може трапитися? Третє, ви для себе визначаєте, чи можете ви змиритися і чи це кінець взагалі вашого життя, якщо це трапиться в вашому житті. І четверте, звісно, ви дивитеся, як ви можете мініма-, мінімізувати, мінімізувати ось ці наслідки, щоб все ж таки це не трапилося в вашому житті і це не прийшло в ваше життя. І тут ми з Людмилою, коли обговорювали цю тему, вона зараз активно ділиться у виступах теорії, квантовою теорією, що коли монетка падає, є варіант, що вона впаде однією стороною або іншою стороною, але найцікавіший момент – це коли саме монетка летить, і ми не знаємо, якою стороною вона впаде. От так само і коли ми собі визначаємо найгірший сценарій в нашому житті, що щось страшне може з нами трапитися, ми же ще не знаємо насправді, чи відбудеться це в нашому житті, чи не відбудеться. Тому що коли щось погане відбувається, ми зразу збираємо сили і ми починаємо з цим якось взаємодіяти. А коли ми не знаємо, чи це трапиться, чи не трапиться, ми перебуваємо якраз і у цьому стані страху, і стані тривоги. І тут що потрібно зробити? Обирайте варіант, як ви хочете, щоб це відбулося. Тобто дивіться, як ви хочете, яку, на яку, на якій стороні ви перебуваєте. І робіть все максимально в вашому житті, направляйте увагу максимально в ту сторону, як ви хочете, щоб це розвернулося в вашому житті. Тобто, якщо ви не знаєте, якою стороною випаде монетка в вашому житті, лівою чи правою, ви Голосуєте за ту сторону, яку ви обираєте, і всіми своїми діями, всіми своїми відчуттями, всіми своїми думками направляєте увагу в ту сторону саме, яку ви хочете, щоб в вашому житті відбулася. Тож сьогодні, коли будете прописувати ваш план на день, обов'язково подивіться, куди ви направляєте вашу увагу, які плани ви собі прописуєте, чи дійсно те, що ви плануєте, веде вас в ту, в тому напрямку вашого життя, який ви хочете. Тому що ми можемо іноді навіть робити щось в нашому житті, не замислюючись, а для чого ми це робимо. Тож, коли будете сьогодні писати, подивіться на ваш список, чи дійсно він відповідає вашим цілям, вашим, саме вашим цілям і цінностям. Чи дійсно він, чи дійсно ви своїми щоденними діями голосуєте за той сценарій в вашому житті, який ви хочете, щоб відбувався у вашому житті. І не забуваємо, після того, як ми склали список завдань, обов'язково прорахуйте тайм-калькуляцію, щоб зрозуміти, чи вистачить вам двадцяти чотирьох годин, щоб взагалі все реалізувати, що ви сьогодні для себе задумали. Після того, як ви підрахуєте тайм-калькуляцію, підрахуєте, чи вистачає вам двадцяти чотирьох годин, обов'язково намалюйте маршрут вашого дня, що за чим ви будете робити, і вперед втілювати ваші плани. Всім бажаю гарного дня, гарного настрою, сонячного, щоб було достатньо енергії і натхнення реалізувати все, про що ви мрієте. Я вам бажаю гарного дня. З вами була Юлія.